Найкрасивіша багатодітна матуся планети, супермодель Наталія Водянова усього через місяць після народження п'ятої дитини влаштувала у Парижі розкішний благодійний бал. Серед інших світових зірок на подію завітала і наша співвітчизниця Міла Йовович. Дивимося ексклюзив світського життя. Казковий світ посеред Булонського лісу. двісті п'ятдесят гостей, п'ятнадцять унікальних лотів. Російська зірка світових подіумів Наталія Водянова запрошує на п'ятий ювілейний бал кохання.
Шеренга люксових автівок на бал осліплює каміння, вражає пір'я. Це парад найрозкішнішого вбрання світу. На лабутенах сам Крістіан Лабутен власною персоною демонструє свій фірмовий винахід – червоні підошви. Без підборів і в сукні вільного покрою вже не вдається приховувати вагітність Ксенії Собчак. Російська світська левиця в тридцять чотири роки таки чекає на першу дитину. Нема чого ховати господині вечора. Вбранням від Луї Вітон Наталя Водянова підкреслює чудову форму після п'ятих пологів. Трійко від лорда, двоє від мільярдера. Супермодель виховує синів Лукаса і Віктора та доньку Неву від свого першого чоловіка, британського аристократа Джастіна Портмана. На благодійному заході міцну руку російській красуні підставляє її другий чоловік, представник найбагатшої французької бізнес-імперії Антуан Арно, у шлюбі з яким на світ з'явилися двоє молодших синів – Максим і Роман. Мета благодійного балу Водянової – зібрати кошти на допомогу дітям із особливими потребами.
Тебя можно поздравить с рождением пятого ребенка. Ты побила все рекорды по возвращению на подиум. Через три недели ты уже вышла в мужском показе Живанши. В чем секрет возвращения в идеальную модельную форму и выйти сразу на подиум?
Никаких секретов, я не знаю, ну просто я, я кормлю ребенка, например.
Но обычно, когда кормят, <laughs> поправляются.
Не знаю, не знаю, это, может быть, зависит от э, генетики, mm-hmm. может быть. Но мне так, так повезло. Наверное, есть этому причины. Наверное, э, вот должна я так людей удивлять, а потом делать хорошие дела благодаря этому.
Ребенку только месяц, а ты уже организовываешь бал. Воспитывая пять детей, сложно было организовать бал?
Но у меня еще двух, двулетний сын, это такой тоже особенный возраст для ребенка, когда очень нужно мамино внимание, но На самом деле сегодня с современными технологиями мы так много можем делать из дома. Скайп, все пишут письма, очень мало кто тебе звонит, поэтому я вот в свободное время, пока дети спят, они еще... Им, и Максим, которому два года, он тоже спит днем, поэтому у меня есть три часа. <laughs> Ну и, конечно, я иногда прячусь.
В этом году это уже пятый бал по счету. Ты чувствуешь, что за это время отношение в России к людям с особенностями развития изменилось?
Да, это, думаю, чувствую не только я. Самое главное, родители, которые растят детей с особенностями, потому что отношение к ним, правда, меняется, и они об этом говорят.
Український слід виблискує на балу у Парижі зіркова акторка Міла Йовович з чоловіком. Мила, для вас Париж – это особенный город. В этот свой приезд вы успели и побывать на показах от кутюр, и посетить благотворительный бал Натальи Водяновой.
Да, можно по-английски мне, пожалуйста, потому что по-русски мне очень сложно. Yes.
Я давно хотіла приїхати на Love Ball. Ми з Наталією про це говорили, і я щаслива, що нарешті змогла це зробити. Тиждень моди, який зараз відбувається тут, у Парижі, це чудово. Я люблю відвідувати модні шоу, але завжди хочеться ще й підтримати якусь гарну мету.
Вы приехали в Париж с детьми. Вы вообще путешествуете с детьми, несмотря на то, что самому маленькому всего лишь год?
Ну, конечно, потому что девочки должны быть с родителями, и, ну, это так интересно. Моя старшая уже восемь лет, она пошла на Шанель с нами, и даже Карл Лагерфельд помнит ее, когда она была в животике, и все такое. Ну, и сейчас младшая тоже с нами, и это прелесть для нас, и путеше- путешествовать, да, <laughs> с детьми.
Да. Последние годы вы активно следите за тем, что происходит в Украине. Вы даже собирали деньги в своих соцсетях для людей, пострадавших на Майдане.
Everything happening.
Усе, що відбувається в Україні, дуже близьке моєму серцю. Бачити, як мій народ страждає, бачити, як українці переживають революцію, війну, дуже важко. Страждання моєї країни розбиває мені серце. Звісно, я хочу зробити усе, що в моїх силах, щоб допомогти.
Вам хотелось бы приехать в Украину?
Я бы очень хотела приехать, и мои родственники поехали, ну, конечно, семью увидеть, все такое, но у меня где-то нету там уже семьи, и я не очень там где-то имею что сделать. Но я бы хотела прийти только как-то to give people just some moral support.
І надати людям якоїсь моральної підтримки.
Я не знаю, как по-русски сказать.
Поддержки.
Да, поддержки, моральной поддержки.
Можете передать привет Украине?
Привет, Украина, я так вас люблю. Спасибо.
Міла Йовович не єдина українка серед почесних гостей балу в Парижі. Між кінозірок та модних дизайнерів з'являється загадкова парочка. Шукали? Тож ось вони! Син оголошеного в розшук екс-міністра енергетики Едуарда Ставицького Станіслав. Поруч із родичем політика-втікача співачка Юлія Лаута. Красиво жити не заборониш!
Голлівудські гості до музею сучасного мистецтва на бал кохання завітали американська суперзірка хіп-хопу Каньє Вест і оскароносний актор Едріан Броуді.
Піаніст приніс йому всесвітнє визнання та Оскар. У двадцять дев'ять років Броуді став наймолодшим в історії номінантом найпрестижнішої кінопремії. На екрані він був і безстрашним Тореадором, і епатажним Сальвадором Далі. У реальному житті голівудський секс-символ хизується перед пресою своїм головним скарбом – російською манекенницею Ларою Лієто. Пара ще не одружена, але все до того йде.
Едріане, сьогодні на цьому благодійному вечорі виставлені твори сучасного мистецтва. Віднедавна ви і самі з актора перекваліфікувалися у художника.
Я уже віддаю на благодійність деякі свої роботи і щасливий, що вже вдалося зібрати кошти на боротьбу зі СНІДом на декількох заходах. Також я подарую одну зі своїх робіт фонду Леонардо Ді Капріо для його заходу в Сен-Тропе, що відбудеться незабаром. І, можливо, наступного разу я підготую лот для балу Наталії.
У кінематографі ви досягли усього, про що мріяли. У вас є і Оскар, і навіть французький Сезар. А чого прагнете досягти у мистецтві?
Живопис для мене – це та творча свобода, якої я не можу досягнути в акторстві. Він живить мене, незважаючи на продажі, касові збори. Мистецтво принесло стільки щастя у моє життя. Так, я працюю над кінопроектами як продюсер, шукаю фільми, які б мене зачепили. Але саме живопис дав мені можливість робити щось авторське, самостійне, без необхідності покладатися на інших людей. Це захоплює.
Зовсім скоро ви вирушаєте на Лазурове узбережжя у Сен-Тропе. Там ви будете не тільки відпочивати, а й багато малювати, працювати над новими картинами.
Все ж бо ви знаєте, так, я вже не можу дочекатися, готовий їхати просто зараз.
Періс, вітаємо вас у Парижі. Напевно, кожна подорож сюди особлива, якщо тебе назвали на честь міста.
Обожнюю Париж. Мені здається, батьки назвали мене на честь найромантичнішого міста на всій планеті. Це була чудова ідея. Знаходячись тут, неможливо не відчувати особливий дух Парижа.
Ви завжди дуже ретельно готуєтесь до виходу в світ. А як збиралися сьогодні?
Я тільки вчора пізно ввечері прилетіла з Ібіци, і у мене загубився багаж. Тож мені довелося цілий день бігати по Парижу у пошуках взуття, одягу, всього. До речі, мені дуже подобається ваша сукня.
Дякую. Це українська дизайнерка Ольга Навроцька.
Маєте розкішний вигляд.
Приємно це чути, дякую. Мода гуртує. Підтримують добру справу Наталі Водянової у Парижі найвідоміші дизайнери Марк Джейкобс та Рікардо Тіші. Марко, ви знаєте Наталю Водянову дуже багато років, від самого початку її модельної кар'єри. А що запам'яталося найбільше зі спільної роботи з нею?
Ми з Наталею вже багато років знайомі і співпрацюємо. Вона неперевершена модель. Вона виходила на подіум в моїх показах, знімалася для рекламних кампаній Louis Vuitton, коли я очолював цей бренд. Пам'ятаю, коли вона була при надії, ми знімали її на пляжі вагітною.
Остання рекламна кампанія вашого бренду присвячена боротьбі за права людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією. Навіть в Америці проблеми нетерпимості досі існують.
Я просто вірю в те, що усі чоловіки та усі жінки створені рівними.
Рікардо, днями саме на вашому показі бренду Живанши Наталя вперше вийшла на подіум після народження п'ятої дитини. Як вам вдалося вмовити її взяти участь у шоу на чотирнадцятий день після пологів?
Наталія моя близька подруга ось уже дванадцять років. Вона дуже професійна модель, розумна жінка і прекрасна мати. На примірці ми всі були шоковані. Вона ідеальна. Через десять днів після пологів уже була в формі. Вона виглядала неперевершено.
Молода мама за лаштунками модного шоу потребує особливої уваги. Потрібно було підлаштовуватися під годування немовляти, створювати спеціальні умови для Наталі.
Ні, абсолютно. Вона веселилася, чудово проводила час. Говорила, яка щаслива бути з нами. Це була не робота дизайнера і моделі, а спілкування двох друзів, які насолоджуються життям.
Модельна солідарність. На благодійному балу легендарна французька супермодель дев'яностих Летиція Каста.
Врода, що не в'яне. Ів Сен-Лоран вважав її фігуру ідеальною. За витончену красу її навіть визнали символом Франції. Летиція Каста ось-ось розміняє п'ятий десяток, але позицій однієї з найсексуальніших жінок світу не здає. Нещодавно вона вкотре приголомшила французів відвертою фотосесією в купальнику.
Летиція, сьогодні ви демонструєте справжню солідарність супермоделей. Не могли пропустити такого важливого заходу вашої колеги Наталії Водянової.
Це не тільки професійна єдність, і я вважаю, що ми повинні віддячувати людству за нашу славу і визнання. Коли ти відомий, ти маєш використовувати свій статус для підтримки дійсно важливих справ.